Всім привіт. Приїхав на поле, зима, а я гораю. От такий вигляд має горанка. Як на таку погоду, то я думаю непогано, навіть розсипає трохи. Ну, от, десь зачіпи такого викидає, ну, але відносно. Нормально. Трошки морозець невеличкий, 2-3 градуси. Вирішив. Тут буквально десь півтора гектара клин. Ось там видно, стаміці пройшов вже і звідси. І оце треба розходити. Туди йде клином. Ну, що вам сказати? Як дочекався такої пори, то мусово щось. Перекинути його якось на, на трактор, звичайно, важко і подекуди треба ставати, бо засовує, але ми налипають на, на бляхи. Ну, але Маємо те, що Як Батько каже, краще вигорати хреново на зиму, як добре на весні Ну, і Я притримуюсь такої теорії, так як тут багато рештків. Хто слідкує за каналом, то знає, я тут поле це дискував, так як було тут Шпариш засіяно. Не знаю, як научно наукова назва того шпаришу, я думаю, що так і називається. Ось таке. Юмзик-бідулаха, ще в тій порі я ним ніколи не горав. Ну, але... Тут трошки вивезли десь тут горбочком два гною розкидачі гною. Сюди ще вивезли, возом з дому. Трошки. Зараз покажу, де от дисково виходив, піднімав і от гори не давав, дивіться яке. Оце все. О! О! Віць, як воно піднімає його. Оце все шпариш. Тільки що він вже зараз відмерз, відходить від землі легенько. А так це все. Не знаю що, де він взявся. В принципі, торік тут була соя, було викруплено. Зілля такого не було. Звичайно, тяжкувато. Я думаю, що було б незаймовим відчепити задній корпус. Ну, Але помаленьку другою тягне, не стає. Місце можна було б, звичайно, першу включати, ну але... Поки що з роботою справляється. Так що будемо пекти. Думаю, зараз я буду орати, то ще включуся, покажу. Трошки вимілю передній корпус, так як заглибоко. Ще не можна настроїтися, тому що, коли горалося, м'ягко було, колесо придушує до землі. А це де такі горбочки трошки підскакує, ну нерівномірно горе, ну, але що зробиш. Така вже горанка. Так що ще включуся трошки як ораєм і буду пекти, бо передає. Даю на завтра ніби дощ. Плюс там два-три, Хотілося би доперекидати, бо то не горанка вже така, як потрібно, ну але маємо те, що маємо. Так що все, всім щастя, здоров'я.